Тридцятеро струнких чоловіків здійнялися високо в небо і шугонули донизу, аби ушкварити карколомний танок. А на чолі їх був один із найвідоміших голлівудських каскадерів, особистий дублер Джеймса Бонда Би Джей Ворт. Він зумисно прилетів до України, аби станцювати у небі гопака. Бачила Галина Сергеєва.
Без нього не минулося жодного фільму про Джеймса Бонда. Він сідав із парашутом в океані, на льоту застрибував у літак. Би Джей Ворт, найвідоміший голлівудський каскадер, приїхав до України.
But I've wanted to jump in Ukraine for ten years, and finally I realized my dream.
Я хотів стрибнути на Україну протягом десяти років і нарешті здійснив своє бажання.
Тепер на аеродромі під Дніпропетровськом майстерності Біджей навчає українських парашутистів. Їх тут тридцятеро, це досвідчені спортсмени, у кожного за плечима понад дві сотні стрибків. Свій трюк у небі вони називають гопак. Гість із Голлівуда вчиться правильно вимовляти це слово.
Hekpak? Hopak. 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 Because of the dance in Ukraine.
Ми назвали це гопаком, тому що гопак – український танець.
And what we do in the air is like a dance.
Те, що ми робимо в небі, схоже на танець.
Ось спортсмени заходять на облавок літака. У кожного над сидінням спеціальне обладнання. На висоті вже немає кисню. Його парашутисти отримуватимуть з балонів. З землі небесний гопак не видно. Це унікальне відео зняте просто у вільному падінні. Ось парашутисти зістрибують з літака і починають формувати перше коло. Потім до них приєднуються інші. Швидко рухаючи ногами, вони розлітаються в різнобіч. І от приземлення.
Когда с первой попытки мы кладем фигуру, нигде еще такого не было.
Для зголоднілих після стрибків парашутистів просто на аеродромі готували юшку в казані, наче для виконавців справжнього козацького гопака. Біджей зрадів, такого на зніманнях блокбастерів не побачиш. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б».